Чи вважаєте ви пасткою бронь від мобілізації? Найкращі історії україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. З однієї сторони, бронь дає можливість не бути мобілізованим та працювати і майже вільно пересуватися. З іншого боку, такою людиною можна вільно керувати та можна навіть морально давити, тому що людина знаходиться в такому положенні, коли вона піде з роботи, то її одразу заберуть у бус. А значить, вона не піде з такої роботи і буде виконувати і терпіти все, що буде робити та казати керівництво. І тут постає питання, чи це дійсно бронь від мобілізації, чи це рабство, з якого вибратись без наслідків майже неможливо. От я не заброньований і мною теж можна маніпулювати, бо я нікуди не дінусь. За тебе все давно зрозуміло, а я кажу щодо тих, хто на броні. У тебе або гори, або окоп. В якому сенсі? Тобі пропонують певний привілей під час війни. За нього ти даєш свої робочі години, експертизу. Особливо це при великих війнах, інакше і ніколи не працювало, як би це не було сумно. Особисто я не знаю випадків серед знайомих, щоб їх мобілізували з бронню. Те, що хтось користується цим і погрожує, так, це залупа найвищого гатунку. Але це більше про керівників. Вони були б мудаками і без війни. Доповню, пробував працевлаштуватися за сферою діяльності, вузький напрям ай ті. Майже одразу почали казати про відкат через те, що мене бронюють. Відмовився, адже хабарі не даю принципово. Але маю таку можливість виключно через вже наявну бронь. Як там у пісні, веселі брати часи настали. На роботі така ситуація: були люди з бронюванням та студенти. Цього року студенти стали військово зобов'язаними, тобто бронювання отримає менше людей, але цим ніхто не маніпулює. Просто сказали, що хтось з тих, у кого була броня, тепер не матиме. Це не рабство, це відповідальність. Факт бронювання – це визнання того, що ваша цивільна робота важлива для суспільства під час війни, тож варто виконувати її сумлінно. Тут теж бувають виключення. Я зараз працюю девелопером на гемблінг-компанію і мені дають бронь. Не сказав би, що це суспільно важлива компанія, хоча, напевно, високі податки тому і дають. Ви колись працювали у держконторах? Типу я начальник, ти дурак, працюй двадцять чотири на сім, якого біса так тебе перетак, звіт по питанню, що я ще не задав, досі не на моєму столі, і, до речі, не забудь мені залишити чверть зарплати. Ні, це не власний досвід, але я знаю пару людей, які так працюють навіть без броні. Піду у свою койку, поплачу в подушку поряд з хропущим побратимом. А якщо без жартів, мене дико корежить від того, що з кожним місяцем все більше цивільних забувають про те, що у нас війна на виживання, забувають про Бучу. Ще ви поплачете, коли російська армія прорветься і вам доведеться з'їбувати біженцями. Так тут багато і не проти, але ж, пане, кордони закриті. І закриті вони саме через те, що багато хто і не проти з'їбати біженцем. Якщо без жартів, як я дохлий, допоможу пам'яті про Бучу. Дохлий ти нікому не допоможеш, а от живий і у війську ти допоможеш зупинити підерів та не даш їм прорватися до Дніпра. Відповідно, менше українських міст та сел будуть стерти з лиця землі, менше українців будуть закатовані і менше дітей буде викрадено.
Мені цікаво, як це працює у вашій голові. От людина вмотивована не дати запхати себе подихати в окоп. Її викрадають, залякують, кладуть хуй на здоров'я, брешуть на кожному етапі, врешті-решт загоняють сидіти у ямі посеред землі, поки її не вб'ють дроном. Питання, тобто ви вважаєте, що ця людина, бо вона тепер жива у війську, магічним чином забуває все своє життя і переконання, перетворюється у їбать Рекса, починає потужно любити батьківщину і буде незламно воювати до перемоги і слухняно виконувати тупорилі накази. Вона не так само залякана, не стала тупо ненавидіти цю країну і весь цей апарат, який її відправив на похуях подихати, вона не шукатиме першої ліпшої нагоди піти у С З Ч, вона не захоче помститися. Звісно, це все магічним чином зникає, якщо достатню кількість разів повторювати війна, буча, обов'язок по закону тощо. Стосовно помститися мудакам, офіцерам та хабарникам у Т Ц К. Так, це обов'язково, але після того, як війна стане на паузу. Нам взагалі треба буде провести чистку З С У по кожному офіцеру, що служив на посадах Ш П К, полковника і вище. Провести аудит, по результатах якого вирішити, кого треба вигнати з армії з позбавленням офіцерського звання. Якщо людина мотивована не дати запхати себе в окоп, то вона або знаходить собі роботу на критичному підприємстві з бронню, або знаходить собі роботу у війську, де вона буде не в окопі. Робіт в тилу більше, ніж в окопі. Я пішов другим варіантом. І навіть незважаючи на те, що я заїбав декілька офіцерів, ще на одного накатав заяву у поліцію, я все ще не в окопі. Працюю в одній державній структурі. Маю не бронь, а відстрочку, це по суті майже одне й те саме. На даній роботі невисока зарплата та багато стресу. Тому якби не військовий стан і необхідність мати бронь чи відстрочку, вже давно б звільнився та шукав би якусь зовсім іншу роботу. В мене є така бронь, працюю в електромережах. Із керівництва ніхто не зловживає. Але мені ще й пофігу. Якщо звільнять, буду шукати місце у війську, ховатися не буду. Найкраща зараз робота з бронюванням – це поліція. Хто б міг подумати, що це одна із найкращих професій, що у мирний час, що у військовий. Я працював на поганій роботі з відстрочкою, звільнився звідти і перейшов на хорошу роботу з відстрочкою. Я думаю, що якщо хтось знайшов одну таку роботу, то знайде і іншу, якщо начальство користується цим як важелем. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. З власного досвіду відповідь дуже залежить від бусіка. Можуть спробувати запакувати, але якщо з бумажками все ок, просто безкоштовно покатають чи просто перевірять документи та не будуть мати питань. Особисто я маю бронювання по волонтерці. Під час спірних моментів питання бусифікації вирішувалося дзвінком у Т Ц К і звіренням даних. Один раз відвозили у інший Т Ц К, не за пропискою, а після уточнення даних випускали. Як на мене, бронь – це привілей за певною ознакою. Або ти реально працюєш на З С У економічно чи фактично маєш офіційні причини не бути мобілізованим, стан здоров'я чи інші офіційні причини, або сиди дома. Краще вже в рабстві, ніж в посадці.
Твої аргументи вірні. З деякою долею вірогідності тобою можуть нехтувати, заєбувати і так далі, а може навіть і шантажувати, бо багато хто хоче отримати бронь. Думаю, все ж таки, навіть не дивлячись на це, для більшості такий варіант більш бажаний, ніж інші альтернативи. Інше цікаве питання, що людина, яка пішла працювати лише за броньку, може працювати на пофіг. Навіть якщо ти розумієш, що без роботи тебе десь схапають, якщо ти будеш працювати фігово, цікавість до такої роботи може бути на нулі. Ну і третій момент. Ентузіасти зникнуть або зникли як клас. Коли у рашці розробники та винахідники допомагають клепати якісь там нові оригінальні системи чи розробляють дрони, то у нас такого немає. Бо ти або вже десь на підприємстві, або безпечно перевірити чи кудись передати свої ідеї ти просто не маєш змоги. Якщо є можливості, то ними треба користуватися. Чому це бронь є пасткою? Не сподобається на роботі, ти завжди можеш піти. Вибір не є ні пасткою, ні рабством. Рабство безальтернативне, вийшов з дому і пропав. Тільки якщо повністю довіряєш компанії, у якій ти працюєш, тоді можна жити безпечно, маючи бронь. А так зараз така ситуація, що зараз ти нормально працюєш, а потім прийде розпорядження скоротити працівників, які мають бронь, і ти вже нікому не потрібний. Цікава думка, бо маю офери з бронюванням, але вагаюся, чи погоджуватись на них саме через аргументи в вашому пості. Питання актуальне і цікаве. З досвіду можу сказати, що це залежить від роботодавця і адекватності керівництва. Маю бронь і адекватне керівництво. Так навіть сам проявляю більше ініціативи. Так, деякі роботодавці вважають, що це привілей і або тиснуть, або низька зарплата, але це рідко. Я працюю з бронюванням вже рік. Спочатку був на заводі з бронюванням, там класне ставлення. Тепер в ай ті і там те саме, що на звичайній роботі, але зверху бронювання. Повернутися на звичайну роботу без броні і бігати від Т Ц К ти зможеш завжди. Правила та критерії броні постійно змінюються, бронь треба оновлювати. Ти на це не впливаєш. Ризиків багато, то з чим порівнюємо? З тим, що твій аргумент доповнює мої твердження, це пастка. Бронь при бажанні можуть навіть відмінити, і всім буде похуй. Бронь дає можливість не бути мобілізованим, це дуже смішно. Ви теж зрозуміли сюр цих слів, але зробимо вигляд, що так і є, бронь працює. Буває по-разному. Є насправді хороша робота з бронюванням там, де люди не раби. Знайомі на такій працюють і пропонували мені. Але я обираю бути для Т Ц К невидимкою і тікати від них при першій можливості. Засвітити усюди свої дані – це таке. Типу, знаючи кучу випадків мобілізації заброньованих, сенс роботи з бронею стає нульовим. Хоча насправді заброньованих друзів теж зупиняли, перевіряли і відпускали. Тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят, дивлячись, як у ТЦКшників горять плани. Ось моя схема імунітету. Жінка, непридатний цивільний, заброньований цивільний, незаброньований цивільний, фронт. Очевидно, бути заброньованим має свої недоліки, але загалом дозволяє жити нормальне життя. Так, є деякі обмеження, так і є певні зобов'язання. Як розказує заброньований друг, є і тиск від роботодавця. Наприклад, не підвищують зарплату. Але, ну як вже написали, війна триває і стовідсотково нормальне життя недоступне майже нікому.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Реддіт ю ей Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. ку ар-код ви вже побачили на головному екрані, ну а всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.